У Калуській районній державній адміністрації відбулася прес-конференція за участю голови районної ради Василя Дзунзи, голови РДА Василя Петріва, представників влади району, а також членів іноземних делегацій з Польщі та Румунії.
Але реформа направлена на те, щоб приблизити надання послуг. І тому ми надіємося на перспективу розвитку цієї галузі.
На зустрічі очільники Калуського району розповіли про заходи, які вже відбулися з нагоди Дня району, а також поділилися інформацією щодо проблем, здобутків і поточного стану справ у нашому районі.
Побачити наші національні танці, співи. Jak panowie to przedstawiają, że co roku jest coraz więcej atrakcji,
І висловили надії на продовження тісної співпраці між польською та румунською сторонами і надалі. Керівник польської делегації, депутат Ольківського повіту Чеслав Жак і мер міста Сейнь Тулбуре Габрієла, яка очолювала румунську делегацію, поділилися із присутніми своїми враженнями від перебування на Калущині, а також наголосили на важливості співпраці між нашими регіонами.
choćby te wyścigi samochodowe stały.
Після розмови відбулося урочисте підписання угоди про співпрацю між Калуським районом та містом Сейнь. Договір має на меті розвивати співпрацю в усіх сферах життєдіяльності, зокрема в економічній, соціальній, культурній і освітянській. Відтепер, згідно договору, місто Сейнь і Калуський район є побратимами. Також керівники польської та румунської делегацій мали змогу розписатись у книзі почесних гостей. Після чого усі відправились на основне дійство – святкування Дня району у Негівцях. Розпочалося свято урочистостями, яким передували зустріч хлібом сіллю і, звичайно ж, внесення прапора. Цей обряд здійснили очільники району, голова РДА Василь Петрів і голова райради Василь Дзунза. Привітати винуватців свята приїхав заступник голови ОДА Руслан Гусак.
Тут проживають надзвичайно хороші, гарні і поважні люди. Тож дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації та особисто її голови Вишиванюка Михайла Васильовича привітати вас з цим вашим святом, побажати вам і вашим родинам успіхів, добра, благополуччя. Хай завжди вас всіх охороняє Матінка Божа, щоб завжди з вами було Боже благословення у всіх ваших роботах, працях і починаннях на благо нашої незалежної держави України.
Вітання зі сцени прозвучало і від керівників району.
Хочу вам сказати відверто, з кожним роком кожна громада нашого району, а в нас їх є 27 і селищна 28, із 54 населених пунктів приїжджають кращі з кращих, щоб показати свою громаду, показати нашу українську пісню, показати наш український танець, наші українські вишивки, наші українські традиції, наше гостеприємство, нашу кухню. Дозвольте мені привітати вас усіх від імені усіх депутатів Калуського району, від районної ради, побажати усім міцного здоров'я, сімейного тепла, затишку, матеріального забезпечення, терпіння і віри в краще майбутнє нашої незалежної України. Святом вас, дорога Калущино!
Ми сьогодні маємо чим гордитися, тому що Калуський район уже на протязі 3 років Так вже кріпко закріпився в першій десятці районів згідно рейтингу, який проводить Кабінет міністрів України. Хочу сказати, що це є можливість не тільки підвести підсумки, що ми зробили в цьому році, але це є можливість поспілкуватися між громадами Калуського району. Не тільки поспілкуватись, але й обмінятися певним досвідом, показати свої таланти, показати свою кухню, показати все добре, що твориться сьогодні в наших громадах. Я вітаю всіх жителів Калущини з цим чудовим і гарним святом. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, великого сімейного благополуччя. Нехай Калуська громада завжди буде дружньою і показує так, як ви зібралися сьогодні на цьому полі. Щастя вам, святом вас, шановна громада Калущини!
У рамках співпраці на святкуванні виступили і представники делегацій із-за рубежу Польщі та Румунії, які висловили свої позитивні враження та вітання. Виступили і запрошені гості, які працюють на теренах Калущини вже давно, генеральний директор компанії «Даноша» Крістіан Якобсен. А опісля уже у всій красі святковій ході представили себе делегації сільських і селищної рад, освіта, медицина, центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, Державна ветеринарна служба. Демонструючи не лише мистецькі здібності і таланти населених пунктів, а й обереги, виготовлені народними умільцями краю. Було на святкуванні щедре частування сільських громад під своєрідною назвою «Чим багаті, тим і раді», дегустація, продаж гуцульської медовухи, пампушок, українських традиційних страв. Що й казати, український народ гостинний, і це вкотре довели калуські господарі. Було тут усе – конкурси, виставки декоративно-прикладного мистецтва, сувенірів, талантами Калущина багата. Такі свята потрібні, адже подібні зібрання єднають громаду, в цьому глибоко переконані учасники святкового дійства.
Ви знаєте, говорять, що не варто святкувати, а я наоборот кажу, варто святкувати. А чому варто? Ви знаєте, що таке свято, воно просто об'єднує громади. І не тільки громади сільських рад, воно об'єднує громади цілого району.
Хочеться дуже, щоб все-таки такі свята проводилися, бо вони гуртують, єднають і зміцнюють наш український народ.
В нашому житті дуже багато є поганого. І якщо ми не будемо позитивно збиратися і один одному бажати добра при цьому святкуванню, нам ще гірше буде. Так що це святкування, воно виражає позитив і дарує людям радість.
На цьогорічне святкування Дня району завітали і байкери. Усі охочі мали змогу з ними сфотографуватись. Звичайно, що було визначено на заході і переможця, який перейняв естафету проведення Дня району у наступному році. Враховуючи усі показники конкурсів, представлення, символіку, приготування страв, перемогла Новицька сільська рада. Її очільнику Володимиру Головчику вручили символ святкування Дня району – булаву.
Всіх запрошую. Новиця завжди всім рада.
Продовжило святкування концертною програмою за участю зірок української естради, гурту «Фліт», а також учасника шоу «Україна має талант» Андрія Залізка і фіналістки «Ікс-фактору» Оксани Романюк. Кульмінаційним акордом Дня району став, звичайно ж, святковий феєрверк.